Зараз з мером Миколаєва Олександр Сєнкевич. Пане Олександре, вечір добрий. Що у вас, розповідайте?
Добрий вечір. Як мене чути?
Чути, чути.
Е, в нас, як то кажуть, перше хочу сказати, що в деяких телеграм-каналах всеукраїнських поширюється інформація про те, що в місті Миколаєві вже розгортуються російські війська. Це неправда. В місті Миколаєві ми разом з головою О Д А знаходимося на постійному контакті з органами державної влади. Все, що стосується життєзабезпечення міста, все працює в нормі, це мається на увазі вода, електрика і так далі. На запроваджену комендантську годину також в нас на сьогоднішній день розведені мости. Тобто в нас є два мости, Південно-Бузький і Інгульський, обидва мости розведені. Що стосується відключень, ми також десь о сьомій годині вечора відключили освітлення в місті вуличне, і це порадили зробити всім жителям міста. Комунікую з жителями міста через Інстаграм та Фейсбук, ну і всередині тут маємо свої засоби зв'язку з, зі всіма службами.
Угу. А щодо комендантської години, вона у вас вже діє?
Так, вона вже в нас вже діє. Всі були попереджені, засоби масової інформації місцеві повідомили містян. Ну, знову ж таки, я через свої соцмережі зробив це десь під обід.
Угу. Щодо забезпечення містом, міста харчу, продуктами харчування, це все є?
Так, служби соцзахисту працюють також у посиленому режимі. Звичайно, що сьогодні є проблема з тим, щоб перетворювати талони на паливо у реальне паливо, а також були проблеми з роботою терміналів електронних карток на касах магазинів. Проте проблем з харчуванням, з продуктами харчування чи з питною водою в місті немає.
Угу. Черги до банкоматів, черги до крамниць
Як завжди, як по всій країні, черги до банкоматів і до продуктових магазинів.
і бензоколонок.
Ну, звичайно, бензоколонок, з сток палива закінчується, але його підвозять і поступово всі, ну, скажімо так, заповнюють свої баки.
Останнє питання – паніка.
Е, ну, мені здається, постійний контакт з містянами чи за, через засоби електронної інформації і зв'язку телефонного, поки він працює, е, паніки немає. Звичайно, що е, деяка кількість миколаївців покинула місто, проте почули там про затори, про різну таку історію, вирішили залишитися. Більш того, оцінюючи дії е, е, нашого загарбника, який, ну, фактично всьому світу довів, що він насправді покидьок. У нас сьогодні, ну, якось нарід згуртувався, всі почали один одного підтримувати і тримати зв'язок один з одним.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва. Тримайтеся. Все буде Україна. І от.